Економія за графіком. У Чернівціобленерго розповіли про те, що буковинці зможуть завчасно дізнаватися про відключення світла. Для цього фахівці підприємства працювали над розробкою графіків стабілізаційних відключень. Ознайомитись з ними споживачі зможуть на офіційному сайті обленерго. Оновлюватимуть їх кожні чотири години. Більше про це у матеріалі моєї колеги.
Після російських обстрілів енергетичної інфраструктури українцям необхідно зменшувати споживання електрики, а особливо у пікові години, вранці та ввечері. Також для економії діють так звані стабілізаційні відключення. Так, на Буковині минулого тижня обмежили у споживанні дев'ятнадцять великих промислових об'єктів.
Такі обмеження вони повторюються і вже з понеділка, буквально по п'ятницю, ці графіки обмежень по споживанню і по потужності для дев'ятнадцяти підприємств промислових, вони продовжуються і будуть тривати. Сподіваємось, що це буде закінчено, ну, до кінця цього тижня.
До слова, від учора, двадцять п'ятого жовтня, на Буковині електроенергію почали вимикати в усіх споживачів почергово, без попередження.
Вчора пройшли ми досить непросто цей день, тому що справа в тому, що всі ці відключення вони пов'язані з командою оператора системи передачі, тобто компанії «Укренерго», яка дає нашим диспетчерам команди відключати ту чи іншу чергу споживачів, які включені до цих графіків.
Відтак, для того, щоб відключення перестали бути раптовими незручностями, у обленерго склали перелік клієнтів, у яких вимикатимуть світло за графіком.
Направлені на те, щоб періодичність важче складати, але тим не менше.
Споживачів об'єднали у десять груп.
Для того, щоб пересічний клієнт зрозумів, до якої він групи відноситься, ми зараз на сайті розмістимо інформацію. Вона буде доступною шляхом, скажімо, пошуковика. Ви можете внести свій населений пункт, якщо це область, або ж назву вулиці, якщо це місто.
Також у обленерго зазначили, що найімовірніше світло відключатимуть тільки на тих об'єктах, які не несуть на собі критичну інфраструктуру.
Тобто, якщо клієнти, наприклад, заживлені до лінії, від якої живиться лікарня, до прикладу, то вони, скоріш всього, що в графік не впадуть.
Графік планують розмістити на головній сторінці сайту Чернівціобленерго. Його будуть оновлювати кожні чотири години. Відтак, з часом споживачі зможуть розуміти за графіком відключень, коли і наскільки вимкнуть електроенергію. Ймовірна похибка складатиме до півгодини, наголошують фахівці. Валерія Пержун, Андрій Маринеско, тема дня, ТВА.